Вот, Каті.
Дує.
Свої. Да. Щоб не брала Вікусіні. Щоб Вікуся могла у капчиках ходити.
Да, вони б'ються, Катя забирає її крокси. На Катю ми не могли знайти. Дідусь взяв 23-й, теж завеликий, але зараз будемо бачити, бо інших нема.
Не було меншого.
Що?
Меншого не було. Що?
Не буде, треба доїсти. Давай одіваємо крокси, будемо доїдати, добре?
А де ти чупа-чупси? А, кинула там?
Да.
Чупа-чупси.
Дідусь прийшов Жені допомагати на терасі, Женя робить терасу.
Що?
Ну давай міряємо крокси, міряємо?
На, на. О.
Да, дід балує.
Ну.
А взувайтеся, які завеликі вони.
А, так. Ні. А, оце во треба назад, да.
О, то це щось.
Ремішок туди. Отак. О.
Да. Чуть
Покажи.
Ну.
великі, але Вікіні нос так само.
Вау!
Класні?
Класс!
Та де ж велике, як воно не натягується.
Та ви неправильно натягуєте просто.
Неправильно.
Ой, яка класна Катя.
Ага.
На, мам, мам.
Якраз нормальні. Трошки великі, але типа на другий рік будуть супер. Будуть без, бо не мінятися будуть, не міняються, не б'ються, слава Богу.
Ага. Ну, а ну, як Катя ходить у нових?
А ну?
Мама ще.
Що, відкрити?
Все, вже всі в діда там зайняті. Всі чупа-чупси, конфети. Да? Класні? Класні. <laughs> Класно купатися, Вік. Ми купаємось в басейні. Діти купаються, віддихають. Кать, ти чого не купаєшся? Чого не купаєшся?
Катя, дай мне чайник. Дай чайник. Дай чайник. Катя,
То листочок боїться всяких комах, мурах, ужас, які не знаю, чого вона боїться.
Катя, иди!
То листочок якось забери, вона боїться. Віка, забери листочок, Віка.
Катя!
До мене дай, я заберу, дай сюди той листочок, де боїться. Чупай той листочок, доця. Листочок, Віка, забери його. Десь капець. Чого ти боїшся? У нас стройка йде. Женя сьогодні вдома, вже пару днів вдома і терасу дотягує, щось він тут строїть. Що буде, Женя?
Що хочу, то й буде.
Отак. Короче, буде тут тераса накрита, але ще не знаємо точно. Щось подешевше і щоб було гарно. То у нас тут такий бардак, робоча.
Робочий день. Малі в басейні. Вирішила сьогодні зняти влог, що ми вдома робимо. Такі будуть влоги. Так що всім на сьогодні привіт. Слідуючий влог починається вже. Малі вже в хаті, Женя там варив і, коротше, Катя плакала діда ужасно. Дід пішов до неї, лишив все, у нас Катя така терорист малий росте. Все має бути так, як вона хоче. Я готую тут обід по-бистрому. Відварила сосиски. Тут у мене вариться яйця вкруту, просто наріжу зверху майонезом. Макарошки варяться у мене тут. Ми давно не їли, ми дуже любимо макарони, взагалі у нас всі люблять макарони, але якісь такі твердих сортів я беру. І багірина каша, це собаки, ще з цим мушу гратися. Ну що хочеш, хотів собаку, треба варити їсти. Ми іменно варимо, ми не даємо сухий корм, дуже рідко даємо сухий корм. Тут у мене стоять мої любимі квіточки, я їх сховала сюди в тіньок, тому що там на вікні, коротше, не почали сохнути. Я їх ставлю до того от іменно. Тут у мене робоча зона, як обично, особняк, куча всього. Ну, коротше, зато красиво. От, обожаю квіти. У мене чоловік не любить їх дарити, вважаю, що це марнотратство. Раз у рік, два рази в рік можна. Тільки що назбирала огірочки, хочу закривати малосольні в баночки, але якісь вони, не розумію, огірки дуже багато наклала. Якісь такі дуже швидко доходять, ну є різні взагалі. Ну, дуже багато огірків, але дуже сильно цвітуть, але огірків щось дуже мало. Думаю, 2-3 дня і буду закривати. Вчора закривала компот з яблук і сливки, пару баночок, 4. Коротше, я постійно щось закриваю, на зимою дуже сильно уходить, компоти це взагалі. І, коротше, повинно бути в хаті завжди щось. Зима вона довго, завжди хочеться їсти.
Ага.
Да, да.
Зубки, да, і в Каті зубки, і в діда зубки, і у мами зубки, і в акули зубки, і у Вікусі зубки.
Чому букви? Віка малює.
Але у акули більше зубків.
Ой, які великі зубки там у Віки.
Да.
Забрали діда.
У акули набагато більше зубів.
Дід мав Женю допомагати, але забрали терористи малі.
Но, забрали.
<laughs>
Там дуже багато білих.
Ну, бо білі зуби мають бути. Ти ж чистиш зуби постійно, да, рано і вечором?
Ні, вона має на увазі, що там металічні.
А, ну то чекайте, ну. Бо ж дід вже старенький.
А ти чому не миєш зуби?
Я прямо вже йти ми?
Ні, я мию зуби.
Молодець, молодець.
Каже Віка, миємо зуби, зуби здорові, якщо не миєте, зуби портяться.
Да, ну дід не мив, діда попортились і нема. Половину зубів нема, повиривали.
А це нічого?
Що? Це бегемотик.
Любителі книжок. Дуже їм нравляться книжки. От.
Це балетна пачка, так скажемо. Ото балетні ці тапочки.
Ні, патрони, патрони.
Да. Танцює балерин, балет.
Покажи дідові беременну лялю. Яка у нас беременна?
Де? Оце беременна?
Ні, це Софія.
А.
Оця беременна. А що їй в животику в лялі?
Не маме.
Показуй дідові.
У мамы.
У мами в животику що є?
Иди сюда, дід.
Іду. Що там є в животі? У лялі. У животику у лялі ще одна ляля, маленька така.
Я ще наїла кашку.
Вона їла кашку і половила зчилась ляля.
Ага. Угу.
<laughs> Я тобі не розказувала, це вона собі щось таке сама придумала.
Ага.
Вони ж в мене, слава Богу, не питали. Звідки беруться лялі в животику.
Ще спитають, не переживай.
Будемо вчити розказувати, не знаю як.
Ну, звісно, треба розказувати
По-любому треба все розказувати.
по-правильному треба розказувати, да.
По-правильному, да. Наш обід по-бистрому, робочих кормлю своїх рідних. Сосиска, яєчка з майонезом, салатик зробила сметанку, гірочки з помідорками, макарошки відварила і масло, компот, яблука з сливкою або живчик дід приніс, кавунчик ще є. І люблю, коротше, я красиво украсити, просто обикновенний обід просто подати, коли є іменно рідні, побільше і так. Та що всім смачного, ми сідаємо їсти, до своїх робочих кормити. І дітей, які там вредничають, Катя просить діда хоче.
Добрые сны прокрались в наш дом, и тяжело опустились ресницы. Будут все куклы мечтать о том, чтобы тебе этой ночью присниться.
Ну все, малих, як я показувала, єлі вклали, на обід спати, у нас зараз проблема. Захотіли з дідом, пішли з дідом, дід все лишив, пішов з ними. Діда вони не слухають, мультики, гратися, дурачитись. З ними треба трошки жорстко, тому що їх двоє, вони балуються конкретно, особливо Віка, Віка хоче тільки мультики. Все виключаю, обернулись на бочок, трошки постонали, трошки поплакали. Катя швидко відключається, Віка трошки сложніше, але погладити, полюбити, ляльку під бок, без ляльок ми не спимо, але трошки жорстко ми спимо, тому що вони потім вредні, капризні, вони не висипаються в обід, і дитина повинна спати, коли вона маленька. А дід їх любить, дід ми теж любимо, я теж люблю, але їх треба трошки жорстко, тому що діти трошки нагліють, вони маленькі, вони знають, що їх люблять, можна все, і вони собі капризничають. А треба трошки майтак, дитина повинна висипатися, більше вони зараз підуть в садик, і в садику будуть проблеми. <laughs> Поставила їх спати. Якраз така. Мамині будні замучують, мамині не то, що будні, мамине це все. Ну, я скажу одне, мамочки, думаю, мене дивляться, тим більше я дивлюсь, що мене навіть мужчини дивляться, якісь там нормальна кількість процентів. Так що дуже сильно не замучуйте свою Половинку, тому що битовуха затягує, битовуха дуже сильно затягує, не хочеться нічого, треба елементарно. Сьогодні хочеш, робиш, елементарне, понятно, там убрати, приготувати їсти. Якщо тобі дуже тяжко, щось елементарне зробити, не обов'язково щось таке іменно сложне і щось таке проще. Якщо у тебе вже є бажання, тоді щось таке вже інтересне зробити. Прогулятися, погуляти, просто для себе зробити день. Ну, віддихати треба, тому що це затягує, не хочеться нічого, і це просто як трясина затягує, треба і для себе іменно теж. Треба віддихати. Трошки віддихати, побільше спати в міру. Возможно, тому що все-таки ми люди і ми не роботи. Так що от так. Любіть своїх половинок. Розказуй, що Катя плаче? Чого Катя плаче? Втекла, обідалась, хоче тата. Ходи до мене, ти йшла зі мною, ходи, будемо цибульку копати. Пішли з мамою, ходи, а де Віка прийшла, пішли.
Мам, дивіться, я вже розкопала, мам.
Да, да ти що? Ми цибулю збираємо цю, як називається, димка. От.
Я показати буду.
Куча цибулі. Да, забираємо, бо вона вже вся. <laughs> Вони копати прийшли. Правильно, допомагати треба, то коли ж на голову ні. На голову ні, діти. Катя в нових кроксах такі класні, як малинка, як клубничка, <laughs> як клубничка на городі. Куклу, так, акуратно, цибульку, а не це во, цибульку. Де цибулька, доця? Де росте цибулька? Вот її забираєш.
Ой!
Ой, да, отака, <laughs> і ціла куча.
<laughs> Не знаю. Лень, подивись, яка булька.
Да. От у мене тут така, ця велика, це дуже велика.
На бойка.
А цю ставили так, бо лиш би було пір'я, цю димку, але вона так вродила.
Мама, на бойка.
І в тебе цибулька.
<laughs>
А вона так сильно вродила, що не знаю, що будемо з нею робити. Ну, типу, будемо різати, звісно, вона дуже мелка, неудобна, але і це добре. Так що допомагаємо мамі. Ти теж хочеш морковку?
Угу.
Ви зайчики?
Да.
Катя випросила морковку, Віка просила морковку. Жень вже сьогодні закінчує.
Я хочу ячу.
Що ми тут зробили?
Я хочу ячу.
Об'ясняй, що як це називається? Жень. Коротше, кришу. Ну, я казала, перепонки, да? Ти такі на? Перепонки от такі зробив. Там має бути балкон закритий, от там. Наверху має бути закритий балкон, а тут має бути криша сюди така. Побачимо. А тут поставив такі, в нас ткань була, він поставив, щоб сонце не било, щоб можна було нормально посидіти на терасі. Так у нас виглядає, буде велика, велика тераса. Ой! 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 Хто там путається під ногами ззаді, не бачила? Не бачила дитину. Кнопки!
Класні? Ну там теж гарні, Вікуся, ну просто навіть новенькі, та ви ні. Тату цьомає дитину, цьом-цьом. А покажи, покажи характер. Покажи, покажи, це треба просто на ручки до тата, хоче на руці. А покажи, чого ти ховаєшся? Бумц! От ми тільки що на все-таки всю цибулю з малими зібрали, вони помогли до кінця. Молодці, навіть не заставляли, самі прийшли. Покажи, покажи свій характер. Потім через пару років будеш дивитися, яка ти була вредна. Покажи, яка ти вредна. Оце характер. Віка з морквою прийшла, теж моркву рвали.
Що хоче Катя?
На ручки до тата.
Що Катя хоче?
Терорист наш.
Що?
Таті хоче. Таті і все.
І що? І що? І що? І що?
Сонце засвічує вас.
Що?
Отако, добивається свого любою ціною.
Що?
Це наша Катя.
Що?
Чекай, що тата, бо світло б'є. О, тако.
І що?
Ой, які ви класні, які ви класнючі. І Віка.
Моя мама ще не знімала.
Зай, ще Віка до тебе тиснеться. Ой, такі класні. Сніж, ще жив нас в кадр. Жив нас наш в кадр. Ховається постійно, вона навіть ночі вона спить на вулиці, вона ховається в траві, під деревами, в траві, в клубніки. В клубніки дуже велика трава. І вона спить, бо їй жарко. Да, обрізали їй когті, щоб вона не пробивала басейн. І от так. Королева ходить наша. Ще одна. Буду на сьогодні з усіма прощатися. Я знаю, я обіцяла зняти рум-тур нашого дому, але часу не вистачає, трошки зайняті. Думаю, що відкладаю, відкладаю, я так і зніму трошки, ну трошки, я постійно зайнята, це ж все-таки особняк, двоє дітей маленьких. Так що, хто чекає, почекайте ще трошки. Я зніму, я знаю, що я обіцяла, так що всім на сьогодні пока. Дякую, хто залишається з нами. Не забувайте ставити нам лайки, підписуйтесь на канал. Всім до слідуючого влога. Всім пока-пока.